Ось вам реальна економія, хто хоче зекономити. Ну, звичайно, це для тих, хто це шукає, бо для тих, хто не шукає, то його не потрібно взагалі. Духова шафа в ретро стилі, повністю, повністю нова, ось вона йде в упакуванні. Це вітринні варіанти. Все запаковане, дека, решітка, ціна 7500 гривень. По функціоналу верхній тен, нижній тен, два разом, звичайно, що вентилятор, максимальна температура 250 градусів. Також є поверхня. Десь при транспортуванні була, а ось, невеличкий скол. Оцінка 3500 гривень. З газ-контролем, з п'єзозапалом. Нажали, запалили. Можна купити як комплект, можна купити віддільну поверхню і віддільну духовку. Все, хто шукає, той знаходить. Як казала моя бабуся, під лежачий камінь вода не тече. Для замовлення телеграм в шапці профілю, телефонуйте, замовляйте, відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. В магазині є великий асортимент духових шаф і не тільки. А також не забудьте підписатися на наш телеграм-канал в шапці профілю за посиланням. Там є великий асортимент побутової техніки.